О 9 ранку в маршрутках пенсіонерів не бракує. Більшість з них за проїзд за звичкою не сплачують.
Але нічого вам водії не казали?
Ні. Що я пішла і <laughs> казав посвідчення і все.
Водії скаржаться, в маршрутці розгоряється скандал. Щойно пенсіонерів просять передати на проїзд.
Пільговиків як було, так вони і залишились. Просто питання, що багато хто не згідний з тим рішенням.
Не платять, нагло заходять, посвідчення і все. Їм говориш, відмінили з 10 години, а вони їм до одного місця.
Втім, ближче до 10-ї на зупинках починають гуртуватися пенсіонери. Чекають свого часу.
Стоїть хлопець на вході і каже, з сьогоднішнього дня тільки з 10-ї години можете.
Чекаємо 4, 10 годин, щоб безплатно, ми платити не можемо.
По 10-й водії підсумовують, поки що користі від нововведення для себе не бачать.
Мені скажуть, що не вигідно, то не буде з того діла.
Думаєте, нічого не дасть того?
Не.
А чому? А якась частина все одно ж, напевно, платила, ні?
Хто платить, то виходить. А дуже багато виходять.
Спілка багатодітних сімей вже почала активно боротися із рішенням. Звернулася з листами в усі можливі інстанції. Якщо не відстоять право своїх дітей на безкоштовний проїзд, вийдуть на пікет.
Це рішення виконкому, яке встановило години проїзду, може задовольнити пенсіонерів, може задовольнити, там, ну, скажімо, таку категорію, як діти війни, яким треба на ринок з'їздити і до лікарні. Але наші діти позбавлені самого основного права на здобуття освіти.
У товаристві сліпих скаржаться, вже є перші випадки, коли незрячих попросили з маршрутки. З рішенням також обіцяють боротися, адже така практика, вважають, незаконна і принизлива.
Ти витягуєш з кишені купюру невідомого номіналу, ти мусиш запитатися в когось, яка є купюра, ти мусиш комусь передати, не бачачи перед собою, кому ти передаєш.
Тим часом керівники підприємств-перевізників закликають своїх водіїв не брати грошей з інвалідів по зору, осіб, які їх супроводжують, а також дітей з багатодітних сімей. Вікторія Васкевич, Олексій Шелковий, Віталій Дорош. Головні новини Львова.